Відкривався патріотичний захід з нагоди Дня Соборності України театралізованою постановкою, що відсилала глядача до головних символів України – державних герба, прапора та гімну.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
А документальне відео із архівними кадрами події двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року на коротку мить перенесло усіх до історичної дати та налаштувало на подальше сприйняття цілісності сценарної побудови та тематики благодійного заходу. Хвилиною мовчання зала вшанувала пам'ять усіх полеглих за волю України, а також ведучі оголосили про благодійний збір коштів.
Для придбання дрону славутчанину, військовому, доброму другу міському палацу культури. Військового звати В'ячеслав Кондратюк. Я впевнена, що ви всі його знаєте, а ще краще знаєте її маму, тому що мама відомий волонтер у місті Славути.
Про історичне значення проголошення акту злуки У Ен Ер та ЗУНР говорив міський голова Василь Сидор.
Віками український народ був розділений обманом, страхом, війною. І наступив період часу, коли розпалася і Австрійська імперія, і Російська царська імперія, і люди самостійно усвідомили свою суть, що вони є єдиний народ і об'єднавшись в єдину соборну Україну.
Уся яскрава концертна програма несла в собі патріотичне спрямування, яке вкладалося у кожний художній номер. Дарували глядачам позитивні емоції та настрій творчі колективи та солісти міського палацу культури, мистецької школи, будинку дитячої творчості. В ході концерту зібрали понад дванадцять тисяч гривень, що будуть передані для придбання дрона для військового підрозділу В'ячеслава Кондратюка. Аби відтворити атмосферу патріотичного заходу, пропонуємо короткий відеоекскурс концертною програмою.
Що не було, вистоїмо, історію перевернемо. Копаю я грядочку, у вишневім садочку, рано раненько, рано раненько. Гарна я, гарна я, гарна я, гарна я, гарна я.
Серцю тривожно, якщо ти не байдужий, відступати не можна. Очі мовтай океани, що наші бачити їх, то є найдорожче. Як зійде сонце, вийди на поріг, і люди клоняться тобі до ніг. Хай буде весна, там, де ми стоїмо до кінця, і нас не зламає війна. І буде славна перемога, бо в нашім серці Україна.
Літали на крила, та клята війна нас розлучила. Єднайтесь, Львів, Донецьк і Крим, єднайсь, Луганськ, Тернопіль з ним, єднайся, рідна Україно, бо ми одна сім'я, родина.
Ви пам'ятаєте, рідні браття, що сильні ми лише тоді,
коли зільємося воєдино, тоді загинуть вороги.
Ми ж українці, браття всі, ми рідні всі, ми земляки.
Бо рідна наша Україна, єдина наша
Батьківщина!